Управління інформації та громадських зв'язків спільно з управлінням кадрів та навчально-тренувальним центром Південноукраїнського енергокомплексу ведуть масштабну та планомірну діяльність з професійної орієнтації старшокласників населених пунктів зони спостереження. Підготовка висококваліфікованого персоналу для атомних станцій – одне з пріоритетних завдань галузі. На АЕС і в дирекції «Енергоатома» цьому питанню приділяють серйозну увагу.
Відновлення таких зустрічей на нашому підприємстві. Наразі це буде покращення можливостей дітей взнати, що вони живуть поруч з серйозним підприємством, яке може бути перспективою в їх житті. Профорієнтаційна робота – це один із головних аспектів роботи з персоналом нашого підприємства. Це наші майбутні потенційні працівники. Ми будемо і проводити ці зустрічі, і намагатися донести дітям через них їх батькам, що наше підприємство потужне, воно база для розвитку економіки регіону і країни.
Перше заняття цього разу було організоване для учнів десятого класу ліцею «Інсайт» Вознесенська, які поглиблено вивчають математику та правознавство. В інформаційному центрі атомної станції учні прослухали лекцію з історії створення унікального енергетичного комплексу та його функціонуванню. Цьогоріч вдалося залучити до зустрічі з юними гостями керівників та спеціалістів підприємства, які радо ділилися своїм життєвим та професійним досвідом. За допомогою спеціальних макетів фахівці управління інформації та громадських зв'язків продемонстрували принципи роботи основного обладнання підприємства. Вже традиційно велику цікавість діти виявили до віртуальної екскурсії атомною станцією за допомогою три де окулярів. Старшокласникам був представлений перелік спеціальностей, потрібних в атомній галузі. Також розповіли їм про тристоронні договори цільової підготовки молодих фахівців для Південноукраїнського енергокомплексу АЕС «Виш студент». Вже понад десять років такі угоди укладаються з найбільш рейтинговими вітчизняними закладами вищої освіти. У процесі заняття юнаки та дівчата з міста Вознесенськ дізнались, що укладання тристороннього договору на наступне дотримання його умов забезпечить їм гарантоване працевлаштування на атомну станцію. Юним гостям також дали поради, як використовувати свої особисті якості, аби не помилитися у виборі життєвого шляху, запропонували багато іншої цікавої та корисної інформації.
Я думаю, що та інформація, яку ви надаєте, є дуже цінною для дітей. І я думаю, що ми багато чого візьмемо як досвід для того, щоб теж, ну, продовжити цю профорієнтаційну роботу і е, готувати е, по відповідним якимось таким, можливо, навіть спеціальностям, для того, щоб діти, е, як уже професійні кадри, вивчившись, поверталися сюди і працювали на атомній електростанції. Ми дуже вдячні за запрошення, і нам дуже-дуже було цікаво і дуже інформативно.
Перші гості залишилися задоволеними. Цикл ознайомлювальних занять розрахований до кінця навчального року.